Привіт, малята! Пропоную сьогодні з вами відсвяткувати день чаю. Послухайте уважно загадку та відгадайте, що це таке. Заварили, розлили, цукру трішки додали, скибочка лимону, не вирватись з полону. Що це таке? Так, це чай. А що ми знаємо про чай? Чай – це напій, без якого неможливо уявити жодного дня. Чай п'ють на сніданок, чай п'ють в обід, вечерю і в перервах між прийомами їжі. Дітям дуже подобається відзначати день чаю. А ви вже пили сьогодні чай? Це один із найулюбленіших напій у світі. Мільярд чашок споживається щодня цього чудового напою. Але чи знали ви, що чай вже тисячі років забезпечує людям чудовий ранок? Є безліч легенд і переказів про походження чаю. З часів перших імператорів Китаю до португальських принцес. Історія цього напою була такою ж насиченою, як і його смак. Найбільш ранні свідоцтва про чаювання відносяться до стародавнього Китаю. За легендою, чайний лист випадково впав в окріп, який був приготовлений для імператора Шеньнун. Володарю сподобався новий освіжаючий смак. Тоді він і подумати не міг, що це була перша в історії чашка чаю. Чай – напій непростий. Коли чаювання стає ритуалом, воно розвиває вміння бачити велике в дрібницях. Ось така невеличка розмова про чай у нас з вами вийшла. Діти, а що ви розкажете про чай?
Ми дуже любимо чай. Він смачний та корисний.
Дітки, а чому ви любите чай?
Тому що він корисний, смачний та теплий.
А які чаї ви знаєте?
Я знаю чорний, малиновий, е, вишня, банан, зелений та малин е, ягоди.
Малиновий, зелений, полуничний,
Молодці.
полуничний.
Що ви знаєте про чай?
Це рослина, яка росте на чайних плантаціях. Він дуже корисний.
А зараз давайте з вами трішки відпочинемо і послухаємо веселу пісеньку про чай.
Усім прихильникам чаю присвячується. Хм-хм. Малинка, малинка, малинка і ожинка у гості напросилися зон до апельсинки, а наша апельсинка зробила усім чай. І ти з нами, друже, починай. Всі п'ємо чай. Всі п'ємо чай. Всі п'ємо чай. Ча-ча-ча-чай. Малинка, малинка, малинка і ожинка пішли від апельсинки до тітоньки морквинки, а морква пропонує їм знову пити чай. І ти з нами, друзі, починай. Всі п'ємо чай. Всі п'ємо чай. Ча-ча-ча-чай, чай, чай, ча-ча-ча-ча-чай. Малинка, малинка, малинка і ожинка від тітоньки морквинки пішли до горошинки, а та їм наливає в горнятко знову чай. Ми любим чай. Чай, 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 ча, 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 чай. Чай, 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 ча, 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 чай. Ча, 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 чай, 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 ча, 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 чай. Ручки підіймай, хто любить сильно чай. Ча, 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 чай. Ча, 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 чай, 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 ча, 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 чай. Разом співай. Лай, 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 ла, ла, ла ла лай. Лай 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 ла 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 лай. Ла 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 лай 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 ла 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 лай. Ла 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 лай. Ла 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 лай. Ми любим чай. <laughs> Чай. М-ням.
А зараз я вам пропоную погратися в гру «Чай який?». Ми будемо вчитися підбирати слова, прикметники до іменника, розвивати зв'язне мовлення, пам'ять, мислення, зорове сприймання, увагу та спостережливість. Якщо додати до кип'ятка малину, то який це буде чай? Чай малиновий. До кип'ятка додаємо полуницю. Який буде чай? Полуничний. Кип'яток та абрикос. Який буде чай? Абрикосовий. Кип'яток додаємо лимон. Який буде чай? Чай буде лимонний. Кип'яток та вишня. Який чай? Чай вишневий. Кип'яток та гранат. Чай гранатовий. До кип'ятка додаємо ананас. Чай ананасовий. Кип'яток та суниця. У нас вийде чай суничний. Кип'яток та ягодки ожини. Чай ожиновий. Кип'яток та калина. Чай калиновий. До кип'ятка додаємо шипшину. Який буде чай? Чай шипшиновий. Кип'яток та обліпіха.
Чай обліпиховий. До кип'ятка додаємо шматочки груші. Який буде чай? Чай буде грушевий. До кип'ятка додаємо шматочки яблука. Який буде чай? Чай яблучний. Якщо до кип'ятка додати шматочки сливи, який же у нас буде чай? Правильно, чай буде сливовий. Ну і наостанок, якщо до кип'ятка додати дольки апельсина, який же буде у нас чай? Ну, звичайно ж, це буде чай апельсиновий. Молодці, малята, ви справилися з цим завданням. Тепер ви знаєте, що чаї бувають різними. А тепер з вами трішки попрацюємо. Пропоную вам зробити аплікацію, яка називається «Чашка з чаєм».
Вони в кожнім домі є і призначення мають своє. Чайник – чай заварити, чашки – чаю попити. Сьогодні ми будемо робити аплікацію «Чашка з чаєм». Для цього нам знадобиться кольоровий папір, папір, аркуш білого паперу, ножиці, клей, олівець, клійонка, лінійка. Отож, розпочинаємо. Беремо аркуш кольорового паперу, лінійку, відрізаємо смужечку, згинаємо кінчики ось так і відкладаємо. Беремо інший колір, відрізаємо дві смужечки. Беремо інший колір, відрізаємо широку смужечку і робимо гармошечку. Ось така гармошечка. Малюємо кружечок і вирізаємо. У нас одразу вийшло декілька кольорових кружечків. Беремо шматочок папіру, який ми відклали, і приклеїмо до нього смужечки.
З краю, якщо вона велика, ми відрізаємо. І другу підрізаємо. І приклеїмо. Тепер приклеїмо наші кружечки. Тепер нам треба приклеїти саму чашечку. Намащуємо клеєм ось ті частинки, які ми зігнули. Приклеїмо одну частинку, потім іншу. Ось така у нас чашечка. Тепер нам треба приклеїти ручку. Ми заздалегідь відрізали. Згинаємо з обох боків, намащуємо зігнуті частинки і приклеїмо до нашої чашечки. Ось така ручечка у нас. А щоб було видно, що це у нас гарячий чай, можна домалювати ось такий пар, який у нас іде з чашечки. Ось наша чашка чаю і вийшла. Дякую за увагу!
Дякую вам, малята, за увагу! Приємного вам чаювання! До побачення, до нових зустрічей!